Цей контейнер був перевантажений великогабаритним сміттям. Через це зламались два колеса. Бригада слюсарів оперативно взялася ремонтувати бак на місці.
Очень часто приходится ремонтировать мусорные баки такого плана ремонт. Колеса выходят из строя, потому что идет перегруз контейнера строительным мусором, либо сметом, землей и так далее.
Ця бригада ремонтує колеса в баках в усіх районах міста. Якщо відновити контейнер на місці не вдається, його забирають на ремонт на базу підприємства. Проблем завдають і вандали, які спалюють пластикові баки для сміття. З початку нинішнього року в такий спосіб знищили понад півсотні контейнерів. Більше ніж десяток з них тільки за останні півтора місяця.
У місцях, де встановлені пластикові контейнери, якщо є місце возгорання, то взагалі згорають усі контейнери, якщо встановлені на одному контейнерному майданчику. Як у випадку з будинком 6 по вулиці Олімпійська, згоріло 3 контейнери. Станом на сьогоднішній день вартість контейнера становить приблизно 10 тисяч гривень. На сьогоднішній день підприємство намагається надавати якісну та своєчасну послугу з вивезення побутових відходів, великогабаритних та ремонтних відходів, незважаючи навіть на багатомільйонну заборгованість населення, яка становить близько 90 мільйонів гривень.
Траплялись і випадки, коли люди, побачивши займання пластикового контейнера, оперативно гасили пожежу власноруч.
Благодарні цьому чоловікові, який побачив, що горить контейнер, пішов, набрав води та погасив пожежу. Звісно, від підприємства ми його віддячили за цю небайдужість і сподіваємося, що в подальшому люди будуть також себе поводити по відношенню до майна, яке є підприємством.
Якщо ви стали свідками підпалу сміттєвих баків, викликайте пожежних, поліцію, також телефонуйте за номерами гарячої лінії компанії «Вельтум Запоріжжя», які ви бачите на екрані. Підприємство намагається оперативно замінити пошкоджені контейнери на нові. Торік придбали 500 ємностей, цьогоріч вже 160. До кінця року планують закупити ще 340 сміттєбаків. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.